Фільтр тонкого очищення Certools ефективно затримує, очищає газ від небажаних домішок, зберігаючи чистоту газових автомобільних форсунок автотранспортного засобу. Це дозволяє продовжити термін їх використання. Фільтр встановлюється під капотом автомобіля між форсунками і редуктором. Фільтр газовий Certools F сімсот вісімдесят один має корпус з металу. Всередині розташований фільтруючий елемент щільного паперу. Даний фільтр є одноразовим. Періодичність зміни за рекомендацією виробника становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу автомобіля на газовому паливі. Фільтр здатний витримувати температуру від мінус сорока до плюс двадцяти градусів Цельсія і тиск до чотирьох цілих п'яти десятих бар. Один вхід, один вихід газу під рукав з внутрішнім діаметром чотирнадцять міліметрів. Це означає, що він служить в системах, де один вихід з редуктора і один вхід на рампу газових форсунок. Такий фільтр часто застосовують в системах Lendirenzo. Форсунки Med Small Green, Medium Black, Large White, редуктора I G один, L I нуль два, L I десять. Використовують в системах Г Б О четвертого покоління. Вид палива пропан, зріджений нафтовий газ і метан, стиснений природний газ. Виготовлено в Польщі компанією Certools.